Вітаю! Чи є загроза окупації для міста Харків до кінця року? Харків очікують провокації з боку Росії, атаки шахедами, обстріли ракетами. Загроза для Харкова саме від цього. Харків перебуватиме в страхах. Багато різної інформації буде, яка викликатиме шквал емоцій, хвилювання. Бажання у Росії є взяти Харків під свій контроль, але я бачу, що за Харків будуть торги. На це вказує дно колоди. Відкуп. Можуть забігати ДРГ. Старший аркан диявол – це маніпуляції, хитрощі. Є велика вірогідність, що є така загроза, що можуть попасти під окупацію десь двоє населених пунктів, які знаходяться у прикордонній зоні поблизу міста Харків. Далі вони можуть бути зупинені. Трійка пентаклів – це домовленості. Можливо, саме домовленості спрацюють. Або ж це можуть уже на той час іти на повний хід перемовини. І тому там все може змінитись.